На минулому тижні делегація шосткинських медиків взяла участь у заході, на якому підбили попередні підсумки проєкту вдосконалення системи обслуговування та комунікаційної стратегії медичних закладів у п'яти областях України. Проєкт здійснюється за підтримки німецьких партнерів, і Шосткинщина також долучилася до нього. Про це під час апаратної наради повідомив головний лікар місцевої Ц Р Л Олег Штогрин.
Проект працював на протязі півроку, де нас готували в першу чергу до покращення комунікаційного, інформаційного сервісу для наших пацієнтів. Головне завдання цього проекту в зв'язку з тим, що зараз багато переселенців, внутрішньо переміщених, імміграції населення, погіршення інформації, це <clears throat> для того, щоб наші пацієнти максимальний сервіс мали по інформуванню, коли попадають в той чи інший медичний заклад або думають, як туди попасти.
Кол-центр у Шостці в тестовому режимі відкрили сьогодні, двадцять сьомого червня.
Це те, що дасть можливість не бігати по кабінетам, телефонувати в сто місць, в одне місто зателефонував і домовився за відвідування лікаря або медичну якусь іншу послугу.
Завдяки міжнародним партнерам у Шосткинській Ц Р Л незабаром відкриють ще й реабілітаційне відділення. Крім того, Шосткинська громада війшла в проєкт співпраці між Альянсом українських університетів. Він полягає у налагодженні співпраці органів місцевого самоврядування з вищими навчальними закладами. На минулому тижні команда шосткинців взяла участь у навчальному семінарі.
Він стосувався щодо стратегічних напрямків розвитку громад, партисипаційних заходів, тобто залучення громадськості і нашого бізнесу до участі в різноманітних процесах громади. А також було наголошено, що все ж таки поряд з воєнним станом, поряд з воєнними діями йдуть ще паралельні процеси, які зав'язані на виконанні певних, скажімо так, вимог законодавства, і це і просторове планування та інше.
А от міський голова на вихідних побував у столиці. Микола Нога намагається залучити в громаду додаткові генеруючі потужності. Уже подано відповідну заявку, але без додаткових гарантій безпеки для близького прикордоння дороговартісне обладнання передавати не поспішають.
Скажу відверто, сприймають нас не зовсім з плюсом. Не тому, що ми не такі, або тому, що ми щось невчасно подали, а тому, що ми надзвичайно близько до кордону. І це ми повинні розуміти, ми тут живемо. По вихідних я ходив там по центральній вулиці, на базарі, всі нормально. Ми повинні розуміти, що ворог на відстані сорок кілометрів. І от поїхавши в Київ, починаючи працювати, вони мені говорять, та ні, Ніколай Петрович, от у Львів, у Львові, у Львів ми поставимо таке обладнання. В Івано-Франківськ, у Житомир, в Полтаву.
А ви дуже близькі, ви от, давайте якісь додаткові гарантії, давайте думати, над чим будемо працювати.
Відділ агропромислового комплексу на апаратній нараді поінформував про готовність місцевих аграріїв до жнив. У південних регіонах України вони вже офіційно стартували. А от наші аграрії збирати цьогорічний врожай розпочнуть за два-три тижні. Першими коситимуть озимі культури – ріпак, жито та пшеницю.
В полях працюватиме як власна техніка, так і залучена. Наразі проводяться активно роботи з підготовки техніки. Особлива увага приділяється питанню дотримання правил пожежної безпеки на хлібних масивах.
Управління праці та соцзахисту населення продовжує прийом заяв від родин військових на отримання безкоштовних дров. Щоправда, їх розглядають за певних умов.
Основним із моментів, які, на яких закцентувати увагу, це військові повинні нести службу на передньому краї бойових дій. Також зазначаємо на тому, що домогосподарства повинні опалюватися, мати пічне опалення. Якщо є газове, то газове повинно бути опломбованим.
Також управління сприяє навчанню учасників бойових дій у Шосткинському інституті СумДУ. На минулому тижні таку допомогу надали трьом особам. Наостанок Антоніна Наймитенко отримала на горіхи від міського голови. Його обурило, чому й досі не введено в експлуатацію резервну блочну котельню, яку Воронізькому будинку-інтернату передали майже рік тому.
Від рік стоїть котельня, резервна котельня, притом куплена не українськими, а іншими громадськими організаціями, і, і урядовими, і неурядовими інших країн. І вона стоїть цілий рік. В цілому по області таких котелень стоїть чотирнадцять. Ми звернулися до губернатора з пропозицією, що якщо не, не можуть встановити, віддайте Шостки. А в самих у Воронежі стоїть така ж.
На сьогоднішній день чекають фінансування додаткового. Зроблена проєктна кошторисна документація, і як тільки надійде додаткове фінансування, будуть встановлювати.
Це не від.
Микола Нога наполіг, аби у найближчий час це питання вирішили.